Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні зустрічаємо чергову партію автомобілів клієнтів, яких ви ще не бачили на нашому YouTube-каналі. А саме, позаду мене зараз стоїть BMW X3M 40i 2018 року. Це в нас вже G-кузов, так, G01, в дуже гарній комплектації. Ну, як ви розумієте, X3M40i це якби, ну, не дитячі казачки. Що ми тут маємо? Пошкодження по передній частині і по задній частині. Ну, скажімо так, от, класичний бутерброд. У нас ідуть адаптивні LED-фари. А також у нас капот цілий. І давайте зараз спробуємо. Якщо, звісно, мені це вдасться. Хоча я й не BMW-шник, але чи відкриється, чи не. Так, відкриється. Під капотом стоїть трьохлітровий рядний шестициліндровий двигун на 360 кінських сил. M-Performance даний двигун. Звісно, це не BMW X3M, як деякі іноді вважають, це M40i. Тобто це така підзаряджена в гарній комплектації кросовер, скажімо так, от, для загального користування. Ну, класний. Що у нас тут? Давай спробуємо подивитись, чи в нас є антифриз, чи немає. Є, все на місці. Так, закриваємо. Все. Бачите, які руки. Ну, це тільки доторкнувся до BMW і все. Руки в маслі. Так деякі люди думають, але по факту ні. G-серія, вона дуже надійна. Тут у нас іде платформа CLAR, яка максимально адаптована під сучасні реалії. Як бачите, у нас пошкоджений передній бампер, а також тут деякі решіточки, ну, скажімо так, нічого критичного. Далі говоримо. Гарні диски, також більш прогресивна і з запасом. Тут у нас передні гальмівні диски та супорта. Лобове скло у нас залишилось ціле. Також у нас є панорама. А по автомобілю йде антихром і ще такі от бронзові накладки як на дзеркала, так і на так звані ці жабри. Безключовий доступ у нас на всі дверцятах, і давайте поговоримо по комплектації, що ми тут маємо. Адже в нас тут темно-коньячного кольору сидіння з атаманками, і це нібито розширені сидіння. Також у нас дуже гарні вставки під дерево, і в даному випадку вони навіть гарніші, аніж в тому X3, що ми зустрічали не так давно. Також ЖК панель приладів, розширена мультимедіа, саме широка, от велика проекція. Далі у нас, звісно, буде підігрів передніх сидінь, пам'ять сидіння у водія, безключовий, як я сказав раніше, на всіх дверцятах. Також в нас ще й третя зона клімату. В нас вже йде кермо з підігрівом, а також, до речі, також воно повинно, здається, ні, у нас механічне регулювання саме по керму. Спрацювала подушка безпеки, саме штора по водійській стороні.
І по пасажирській, так, вони у нас обрізані. Чорна стеля, знову ж таки, все дуже гарно. І тепер давайте перейдемо на пошкодження, ті, які у нас позаду. Позаду, як бачите, у нас зам'ята ляда, її ми замінимо. Також ліхтар внутрішній, зовнішній, на перший погляд, цілий. Дуже на це схоже. Внутрішній також пошкоджений і лівий, ну, нібито цілий. Бампер також заміна. Далі задня панель, я думаю, що вона буде тягнутися разом з підсилювачем. Роздвоєний вихлоп, і це все дуже гарно. Ну, друзі, це BMW. Я думаю, що ви 100% бачили їх, знаєте, що це таке, але ви ще не знаєте виграшну ставку та вартість під ключ в Україні. Це у нас 2018 рік. А виграшна ставка на аукціоні 11 825 доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту даного автомобіля 24 791 долар. Майже 25 тисяч доларів, і ти щасливий власник отакої BMW, плюс ремонт. Його, на перший погляд, небагато. По факту потрібно буде дивитися, скільки буде все ж таки його вийде. Зараз, на жаль, в мене немає інформації, скільки нарахував відділ розрахунку ремонту. Але я думаю, що знову ж таки це не буде великим саме в рамках автомобіля, якому там 5-7 років. Знову ж таки, ремонтів по 1000-2000 доларів зараз майже не буває, якщо це, звісно, не мінімальні пошкодження відносно старенького автомобіля, але тоді не буде доцільності саме його привозити. А тут у нас 25 тисяч доларів без ремонту, це вже сертифікація та постановка на облік за ось оцей BMW X3 M40i. Тому ось так, друзі, напишіть в коментарях, ми ж таки чекаємо. Розкажіть, що тут я ще не додав. Буде цікаво почитати. А тепер йдемо далі. Зараз ми перемістились в наше партнерське СТО, і зараз ви бачите поряд зі мною Toyota Highlander. Взагалі не так багато ми привозимо Toyota. А тут у нас Highlander, до того ще й гібрид 2021 року, і тут двигун 2,5 літра. Не 2,7 турбо, не 3,3, а саме 2,5. Той, який стоїть Toyota RAV4, той, який в них зараз іде, скажімо так, от основний флагманський. Як, наприклад, в Audi 2 літра турбо, точно також в Toyota в них їхній 2,5. Що ж, Highlander, 21 рік, виграшна ставка на аукціоні 20 650 доларів, пробіг тут всього 38 тисяч миль, тобто в районі 60 тисяч кілометрів. І, звісно, у нас повний привід. Пошкодження в нього по передній правій стороні, вони незначні. Капот у нас залишився цілий, а бампер пошкоджений. Також тут потрібно буде трішки погратися саме з верхньою поличкою та цим, от, скажімо так званим пістолетом і крило. По ходовій частині тут також є запитання. І, як бачите, у нас пошкодження саме накладка на дзеркало. Ну і, звісно, фара, вона у нас тут є. Номінально подивимося, що з нею можна буде зробити, чи підпаяти, чи все ж таки замінити. А тепер говоримо по салону. Що ми маємо? Адже це в нас Toyota Збільшений RAV4, не до, скажімо так, от Prado, але знову ж таки Prado в даному випадку не потрібно, адже їх немає ще поки що гібридних. А тут ми маємо гібридний семимісний кросовер. Ми маємо безключовий доступ, звісно, електропривід сидінь, збільшене кермо в порівнянні з RAV4, воно тут мені подобається набагато більше. Комбінована панель приладів, великий екран мультимедії, звісно, буде CarPlay, також у нас тут буде трьохзонний клімат, наскільки я пам'ятаю, USB-виходи, автоматична коробка передач, до речі, люк, здоровенний тут такий от прям підлокітник. Ну, це от автомобіль, скажімо так, от для подорожей. Адже у нас тут і так от піднімається, і так він піднімається, ще й повинен, здається, якимсь чином вверх підніматися. Це вже потім будемо розбиратись, коли будемо більш детально говорити про даний автомобіль. Невеличкий вам такий от спойлер. Йдемо на другий ряд. У нас є шторки, як бачите, у нас їздять передні, другий ряд сидінь, і в нас є ще третій ряд сидінь. І це повноцінний, скажімо так, от семимісний кросовер. Тому ось так. Ну і, звісно, у нас буде третя зона клімату, навіть так, третя зона клімату. І тут ще в нас є окремо зверху воздуховоди. І по задній частині автомобіль у нас повністю цілий, надпис Highlander, XLE і оцей от блакитний значок Toyota означає, що це гібрид. До речі, ще є в нас фаркоп. Так що ось так. Даний автомобіль у нас зараз в ремонті, і трішки пізніше ми вам розкажемо, що в нас тут цікавенького з даним автомобілем буде. Наступний автомобіль в нашому випуску – це, скажімо так, от уже класика. Так, не всі автомобілі будуть, які ми ніколи не зустрічали. Все ж таки, це в нас класика автомобілів зі США сучасності, а саме Nissan Rogue в 33-му кузові. В даному випадку це у нас 2021 рік, 2,5 літра двигун. Як бачите, ми здебільшого якраз і купуємо саме ці автомобілі. Неправильно буде сказати надійна атмосфера, адже у нас тут безпосередній вприск, але атмосферний автомобіль. На нашому каналі є відеоогляд, там, де ми розповідали про даний автомобіль. Він все ж таки тримає актуальність, точно так ж, як і що потрібно знати про Nissan Rogue в 33-му кузові. І в даному випадку в нас повний привід. Комплектація СВ, виграшна ставка $7600 на страховому аукціоні США. Що ми маємо тут? По-перше, гарна гума, вона у нас 2022 року. Скоріше за все, що все ж таки її тут замінили. У нас вирізний капот, як бачите, в попередній частині він у нас віддефектований. Також у нас підзам'яті крила. Тут потрібно буде все ж таки спілкуватися з відділом ремонту, що тут буде по ньому робитись. Безключовий доступ на всіх дверцятах, знову ж таки, хоч і це в нас середня комплектація СВ, у нас є панорама також. У нас гарне кермо, пробігу тут, здається, 60 тисяч миль, в районі 100 тисяч кілометрів. Далі у нас двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь і підігрів керма. Також, що приємно саме в комплектації СВ. Також у нас тут в Багажнику в салоні, скажімо так, от, лежать передня решітка радіатора, також деякі фари. Давайте спробуємо відчинити багажник і подивимось, чи все ж таки у нас тут щось є. А багажник у нас ні, не відчиняється. Тобто у нас зараз такі, як бачите, там деякі відбуваються маніпуляції саме по електронній частині, тому ми вам зараз покажемо все таким чином. А бампер до нас доїхав, потрібно буде дивитися на його цілісність. Також у нас тут приїхали фари, і знову ж таки потрібно буде дивитись на їх цілісність. І знову ж таки, зараз ми закриваємо питання по електронній частині і потім переходимо вже до ремонту. Виграшна ставка на аукціоні $7600 і вартість під ключ в Україні ви зараз бачите на своїх екранах. А ми йдемо далі. Друзі, наступний день, і зараз ми продовжуємо зустрічати, як бачите, автомобільчики, і це у нас BMW X5. В цьому випуску прям їх багатенько, різні покоління, різні, скажімо так, автомобілі, і даний автомобіль у нас не виключення. X5 35i, звісно, на повному приводі, 13 рік. І тут у нас двигун 3 літри бензин. Пробігу 141 тисяча миль. На перший погляд, нібито багатенько, але по факту це 220 тисяч кілометрів. Для автомобіля, якому 13 років, це справді дуже гарний пробіг. До того ж, враховуючи те, що їх там з Європи іноді привозять з пробігом офіційний, справжній, перевірений 300, 400, а тут всього 220. І мінімальні пошкодження. Пошкодження у нас по передній лівій частині. Розслідування показало, що все ж таки автомобіль збив якусь тварину, адже у нас отут якраз таки локальне пошкодження частини бамперу, тріснула фара і бампер у нас буквально трішки пошкоджений. Також є ще деякі сліди життєдіяльності саме цієї тваринки. Наслідки експлуатації – це в нас вигорів лак саме на крилах. І так потрібно буде перефарбувати. А тепер починаємо з плюшок. У нас є камери кругового огляду саме в передніх бамперах. А це, так скажімо, саме по BMW-шному. Як бачите, у нас тут от камерка, є матриця, потрібно буде тільки підібрати для неї лінзочку, <laughs> ну або ж об'єктив. Далі, передні парктроніки, задні парктроніки. Йдемо тепер, лобове скло у нас ціле. Є панорама, безключовий доступ на всіх дверцятах. Камери в дзеркалах, тобто можна сказати, що це майже камера 360, наскільки це може бути саме в 2013 році. В нас розширені саме сидіння, вони йдуть з атаманками, а також пам'яттю як у водія, так і пасажира. Далі є проекція, М-кермо і, знову ж таки, селектор переключення передач. Це все в нас дуже гарне. Підігріви, звісно, також у нас є. На другому ряді у нас йде ще чотирьохзонний клімат-контроль, дві зони клімату, і підігріви задніх сидінь. Ну, також ще в нас йдуть накладки М на пороги і М-диск.
Переходимо тепер вже до задньої частини. Це в нас рестайлінг, Е90 кузов. БМВшники, пишіть в коментарях, що де я кажу не так. Адже, ну, знову ж таки, в BMW прямо я не так сильний, як це могло б бути. Електропривід. Далі. От така у нас є історія. І ще й до того ж у нас є ця от паличка. Так. 220 тисяч кілометрів пробігу. Прибираємо всі дефекти. Перефарбуємо передні крила саме внаслідок віку автомобіля. І це у нас буде дуже класний автомобіль. Давайте заглянемо ще в салон. Сидіння. Ну тут справді не скажеш, що тут 220 тисяч кілометрів пробігу. Просто робимо хімчистку. Можливо, десь якісь підфарбування, можливо, десь якісь елементи потрібно буде перешити. Знову ж таки, якщо вас цікавить перешив салону, ви знаєте, куди звертатись. Під цим відео будуть посилання також на наше профільне СТО. І давайте зараз просто вімкнемо запалення. Звуки BMW, все як потрібно. Навіть якщо ми зараз запускаємо автомобіль, в нас немає жодної помилки. Абсолютно. І спрацювала пам'ять. Це також дуже приємно. Так, це ми глушимо. Що ми тут ще маємо? Мультимедіа, звісно, вона всім зрозуміла. Автомобіль у нас не затяганий, не викатаний, нічого. Просто потрібно йому зробити гарне обслуговування. Потрібно зробити хімчистку і полірування кузова. І все. А тепер давайте поговоримо про ціни. Виграшна ставка на аукціоні 4450 доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 14 932 долари. Плюс ремонт, якого тут справді небагато. Більше, знову ж таки, піде історія про обслуговування, що потрібно на це закладати певну суму коштів, аніж на відновлення, і це потрібно враховувати, якщо ми говоримо про автомобілі, яким плюс-мінус там 10 років. В даному випадку даному автомобілю 12 років. Це вигідна купівля, якщо ми говоримо в порівнянні з ринком України. От нам сказали, що акумулятор автомобіля підсівший, але в даному випадку він завівся, спустився своїм ходом. І зараз жодної помилки. В деяких випадках так, справді можна розглядати автомобілі, яким 10-12 років, якщо ми говоримо саме про класику, як, наприклад, BMW X5. А якщо ми говоримо про якийсь там, наприклад, умовно Passat, так, можливо, не так, немає сенсу замовляти його в рамках саме автомобілів зі Штатів, адже тут може бути це недоцільно. Якщо ми не говоримо про мінімальний пробіг та дуже гарний стан автомобіля, як в даному випадку. Пробігу не так багато, стан в нього дуже гарний, потрібно тільки його обслужити і зробити хімчисточку. Йдемо далі. І від BMW ми переходимо до Volkswagen. Отак от, неждано-негадано, <laughs> прийшло до нас, звідки ми не чекали. Volkswagen ID4 комплектації Pro S+. Це у нас 2023 рік.
А це в нас повний привід. Пробігу всього 3315 миль. Два ключі, майже новий автомобіль з мінімальним пошкодженням. Повний привід. Передні, задні парктроніки також у нас тут. До речі, камер 360 немає, на моє здивування. Далі в нас панорамний дах. Друзі, вибачте, автомобіль у нас зараз 12-вольтовий акумулятор розряджений. Тільки що поки ми пробували бустером її підкурити для того, щоб хоча б заживити, також нам це, на жаль, не вдалося. Тому показуємо зовні, говоримо, що всередині. IQ Light оптика, звісно, вона в нас тут є, матрична, все як потрібно. Максимальна комплектація AWD Pro S+. У нас 21 колеса, наскільки я пам'ятаю. Ні, вибачте, 235-50 R20. Дуже схожий автомобіль ми знімали для нашого YouTube каналу синій, там було 140 тисяч кілометрів пробігу, і там можна більш детально побачити саме картину. А тут ми маємо майже все те ж саме, тільки що пробігу всього 5 тисяч кілометрів. Шкіряне мультикермо з підігрівом, шкіряні сидіння з підігрівом, також вони з пам'яттю, з масажем, трьохзонний клімат-контроль в даному випадку. Сірий колір Nardo Grey. Ззаді в нас немає накладок на арки і потихеньку ми підходимо вже до пошкодження. Електропривід багажнику, звісно, це все в нас є. Давайте спробуємо трішки більше відчинити. Так, задній бампер, він у нас, ну, наскільки я бачу зараз по лівій стороні цілий, по правій стороні можуть бути запитаннячка. Також фара. Фара у нас на перший погляд все тут ціле. Так, кріплення також ціле, він віддефектований. Приїхали також ще до нас коврики, накладки на арки. Тільки чохол від зарядного пристрою. Чомусь я не бачу самого зарядного, можливо, десь воно там в нас є. Знову ж таки, як це полюбляють американці, фаркоп, розеточка, все у нас також тут дуже добре. І тепер давайте плавно підходимо до пошкодження. Пошкодження у нас задньої правої частини. Крило у нас підзам'яте, це все у нас відновлюється, дверцята також підзам'яті. Тут питання: відновимо чи все ж таки замінимо. Є питання з підвіскою і, як бачите, з колесом. Хоча гума у нас накачана, все у нас дуже добре. Ще додаткових пошкоджень я тут ніяких не бачу. Ну, тут є цяточка невеличка на дверцяті, можливо, вона заполірується. Автоскладання дзеркал, рейлінги на даху, панорама, як я вже казав раніше, і лобове скло ціле. Вирішена ставка на аукціоні. Вона не маленька, кажу одразу. 17 400 доларів. Так, це переплата за стан та пробіг автомобіля. Ми маємо справді мінімальні пошкодження, це все безпроблемно відновлюється, і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 25 113 доларів. Плюс ремонту, тут його справді небагато, і ми отримуємо гарний автомобіль, гарний бюджет, і це, скажімо так, от, якщо ви хочете для себе такий автомобіль, you're welcome, безпроблемно.
Комусь не подобається, наприклад, Tesla. Комусь хочеться Chevrolet Trailblazer або ж електричний Equinox, як ви бачили це в наших попередніх випусках топ-покупок. А на цьому будемо завершувати наш випуск. Напишіть в коментарях, який автомобіль вам сподобався більш за все, і напишіть свою думку. Нагадую, що наш автосалон знаходиться в місті Полтава, вулиця Раїси Кириченко, 84. Ми працюємо по всій Україні, можемо точно також доставити вам будь-який автомобіль зі Штатів, який представлений на їхньому ринку. Наприклад, це може бути Volkswagen ID4, BMW X3, X5, також це може бути Nissan Rogue, знову ж таки, будь-який під ваш бюджет та критерії. З радістю вас проконсультуємо, підберемо декілька гарних варіантів і прорахуємо його повну вартість під ключ в Україні. Знову ж таки, не соромтесь, зателефонуйте, ми вас з радістю проконсультуємо, і це все безкоштовно для того, щоб ви не потрапили в оману, скажімо так, от ринку України і те, що там зараз продається. З вами був Владислав, компанія OTS Logistics. Дякую і до зустрічі.